Світова спільнота обговорює атаку російських дронів на території Польщі. Знімальна група телебачення громади вийшла на вулиці Південного, щоб дізнатися думки містян про останні події. Повну версію опитування дивіться у програмі «Стосується нас».
Хами, більш нічого, хами. Я сама переселенка, немає теж житла, так що хами. А що від них іще ожидати? Що? Як я думаю, так я і кажу.
Як ви думаєте, чи це була спланована акція, чи це провокація? От навіщо це от було робити?
Це сплановано все. Це все сплановано. Так як на моїй стороні, я сама з Луганської області, з Лисичанська, як на моїй стороні було, все на моїх глазах це було. Так точно і на Польщі. Це все сплановано. Так як у нас сплановано було, спочатку прийшли і вивісили прапори на вулиці, прямо на вулиці російські. Так що це не сплановано? Це сплановано. Так точно і там. Це все сплановано.
Про шахеди у Польщі. Ну, це плохо, звичайно. Це плохо, дуже плохо. Я не експерт, щоб аналізувати цю проблему. Ну, мені дуже це не подобається. Як взагалі те, що і в нас відбувається, і те, що відбувається зараз у Польщі.
Звичайно, я в курсі, що відбувається. От, але ну, то, напевно, не хочуть для себе починати воєнний конфлікт. Напевно, Польща розуміє, бачить все, що відбувається, і не хоче для своєї країни такого ж сценарію. Тому я не думаю, що щось там буде в них відбуватись дуже активне.
З боку Росії, як думаєте, це була випадковість, провокація чи от, ну, спеціальні кроки, щоб для ескалації конфлікту?
Я думаю, що випадковість. Може, і то, і інше, хто ж там буде знати насправді, як воно є. Але ну, мені здається, випадковість, і це так замнеться, не буде нічого такого особливого, наслідків, да, ніяких не буде для Польщі, ну і також для Росії зі своєї сторони.
Наслідків.
Тому нехай.
Я не знаю, как это сказать. От России можно все ожидать. И помылка, не помылка, то таким. Не знаю даже, как сказать. Они проверяют, насколько мое мнение, могут ли, не могут, и как-то. То есть пишут все время НАТО, НАТО, НАТО. Россию, конечно, надо уничтожать, но никто, Украина одна не уничтожит.
Я думаю, що Россия еще хочет цеплять кого-то. Понимаете, ей мало Украины. Она еще другим. То Румынию цепляла, теперь Польшу. Так дальше не знаю, сколько она уже испытала, то были и в Грузии они, везде они были, везде им давали. Давали и еще ей мало. Почему это так происходит, я не знаю.
А от те, що от Польщі одразу виділили допомогу на оборону, а Україні не дають так багато. Що про це думаєте?
Но Польша в НАТО, а Украина еще не в НАТО. Наверное, поэтому.
Ну, треба реагувати полякам, тому що перед війною нам також казали, що якби там на сході нашої країни були навчання російських військових. Ну, це щось подібне. Це така проба поляків і НАТО на реакцію. Треба реагувати їм.
Це як перевірка наших сусідів, як вони будуть реагувати. Ну, якийсь тиск на них, щоб вони припинили допомогу. Я так думаю, розумію.
Тобто це не випадковість, це таки...
Ні, це ясне діло, що не випадковість. 10 шахедів не можуть залетіти випадково.
Нові лавочки на проспекті Григорівського десанту поруч з велодоріжкою до якоря. Комунальники встановили три нові лавки та урни. Під час прогулянки чи велопоїздки жителі тепер зможуть перепочити.
Люди отдыхают здесь, очень много престарелых ходит, которые как бы, ну, отдыхают на этих лавочках. Вечером особенно это вообще шикарно. Я думаю, что очень хорошая идея, почему она не возникла раньше.
Встановили місця для відпочинку на цій ділянці на прохання жителів громади. Лавочки та смітники придбали за кошти комунального підприємства «Екосервіс».
Це було протокольне доручення міського голови. Хочу від себе сказати, що особисто до нас звертались мешканці нашого міста, які бажали, щоб там стояли ці лавочки, і також на сесії депутати неодноразово подимали це питання. Нами було закуплено 3 лавочки, 3 урни, і своїми силами ми їх встановили. Всі роботи виконуються сугубо за кошти нашого підприємства. Ті кошти, які ми заробляємо, ми їх вложимо в об'єкти благоустрою нашої громади, які стоять у нас на балансі. Ця ділянка дуже жвава, така вечірній час, і наші мешканці гуляють, люди похилого віку.
Комунальні служби наразі ведуть роботи з благоустрою територій всіх скверів та парків, а також вулицях міста. У парку ковних скульптур проведено заміну пошкоджених елементів конструкцій та фарбування дощок на лавках. На звернення голів ОСББ в екосервісі також планують закупити лампи для освітлення дворів.
З Україною в серці. Під такою назвою відбулося відкриття виставки мисткині Світлани Василенко. Експозиція об'єднала одразу кілька напрямів мистецтва. Відвідувачі могли побачити 22 текстильні роботи, 22 графічні та 4 унікальні розписані валізи.
Це була виставка відкрита вчора Світлани Василенко, одеської мисткині, члена Національної спілки художників України, яка представила свої твори в дуже незвичній, цікавій техніці текстилю та традиційна графіка. Текстильні роботи, панно з текстилю вона робить єдина в Одеській області в таких великих масштабах картини. Ну, це дуже унікальна техніка і дуже гарні роботи.
От в такій техніці в нашій галереї з'явилися вперше такі вироби.
Вона представляла роботи в спільних збірних виставках, це теж був текстиль, тому не вперше. Але в такому обсязі і з таким настроєм, і такої якості це вперше.
Особливістю події стало те, що художниця презентувала не лише свої візуальні роботи, а й поділилася власною поезією, значна частина якої пройнята патріотизмом.
В началі війни в мене дуже багато патріотичних віршів. Я спочатку писала російською. У мене є «Одесса в ожидании войны», есть «Хотят ли русские войны», тоже стихотворения много. А потім я почала писати українською. Я почала більше українською, ну, бо це треба переходити на українську мову. Ніхто ж вас не говорить, що ви повинні завтра перейти. Ну, поступово, поступово. Я з дітьми, допустим, переписуюсь українською мовою. Ну, стараємося. В спілці у нас українська мова – це як закон. От. А віршів багато. От я можу вам такі зачитати, я сьогодні читала його. Так буде. І буде у нас весна і літо, і зацвітуть, коли посадимо квіти. І буде в нас сади квітучі, коли ми відбудуємо Бучу, піднімемо Харків і Донбас, і Крим вернемо в дім до нас, і Україна буде вільна, квітуча, радісна і мирна.
Вже у жовтні в міській художній галереї планується нова виставка. Свої роботи представить чоловік Світлани Володимир Василенко.